Гібридна форма Каталонія. Чотирьохрічний кущ. В цьому році фактично мав би вже бути врожай, але навесні від весняних заморозків повимерзали плодові стрілки. Ну, ви бачите, що втрата врожаю була. Але нові лози, нові рукави фактично в цьому році, слава Богу, виросли на цьому кущі. Що ми будемо зараз робити? Будемо просто коригувати трішки наш виноградний кущик. Ось наш рукав, він порозтріскувався, ну і тут нічого немає. Ми залишимо ось цей новесенький. Є. На цьому залишимо три-чотири брунічки для прискореного рукава на наступний рік. Цей сухарик середній ми видалимо. Тут теж підрізаємо. Підрізали. Він, звичайно, що трішки незручно лежить в цей бік. Але, дивіться, ми його на зиму вкладаємо в цю сторону, ось так. Весною підіймаємо і фіксуємо ось так на проволоку. І буде все добре. Цей, звичайно, що зараз ми підчистимо, підправимо і покажемо вам, як воно буде. Навесні розкладаємо наші лози. Ця лоза лягає в цей бік. Тут у нас сучок заміщення. Тут у нас теж сюди плодова стрілка. З цього боку сюди плодова стрілка. І ця плодова стрілка, так вона дивиться на цей бік, але на зиму сюди, навесні сюди.